Водичка ось така от. Потім цим всім вмиваємось, чистимо зуби і кажемо, що у нас на зубах камінь, а обличчя обсипає. І вирішив зараз почистити свій бойлер Bosch 80 літрів. Витягнув вже тена. Ось яка красота у нас. Анод бачу, що працює чудово. Сам тен чистенький, а анод сам спрацьований. Зверніть увагу, сантиметрів, мабуть, десь з 15 орієнтовно. В общем, будемо зараз все це мить. Вода, оце зараз все вимилось і вимивається ще з бойлера. Опа, ну така от чорна просто жижа, маса. Ось така. У кого обсипає, дівчата, і в кого стоять бойлери, перевіряйте бойлери. Дуже важливо це. Точно. І ось така у нас водичка. Опа! От так от. Так. Отже, ми вже помили бойлера. Він вже чистенький. Встановили новий анод. Ось сюди був ось такий старий анод. Завдяки тому, що поміняли, далі буде захищати наш бойлер. Встановлюємо, збираємо і все. Будемо запускати.